Друзі, тут дуже жорстке оновлення. Все, брейнрот. Зараз включу музику.
Borbaloni Luliloli.
Почули? Дуже жорстке оновлення, тут стільки івентів, що це капець. Перший раз попадаю на таке масштабне оновлення. Все? Все, все пройшло.
Bambini Crostini.
Бомбіні Кростіні. Райно Тостеріно. Тостер.
Rhino Tosterino.
Тостер піде до мене на базу, зрозуміло. Давайте.
Rhino Tosterino.
Мутацію на нього. Давайте. Не буде мутації, не перекупляю.
Rhino Tosterino.
Давайте не буде мутації, не купляю. Якщо буде хоча б одна мутація, купляю.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
До речі, тут ще отакий брейнрот вийшов. Сігма Бой. О, все, я закинув. То якесь оновлення, що тут фьюз машин. Я зрозумів, я зараз ще брейнроті позакидаю, нам ще удачу дали. Халявно. Та й кого я ще можу тоді кинути? Давайте реально тостеріну. Тостера зможемо кинути? О, та, тостера також кидаю. Музичка. Ай. Ну, Пацани, Рейнбоу.
Borbaloni Luliloli.
Я купляю.
Nubini Pizzanini.
Я ще зараз на білі піцані кикну в ту машину. Чи. Дивіться, скільки він мені приносить. Дивіться, скільки він мені вже приніс за пару секунд. І так. І так. Тун-тун, сахур. І так. Ось так воно було. Скільки він тут
Tung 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 Sahur.
300 доларів. 300 доларів приносить чувачело.
Так я зараз, знаєте, кого кину?
Ask why, just open your mouth, close your eyes.
Кидаю свого найдорожчого брейнрота. Зараз буду лакі блоки спавнити.
All you can eat, lettuce and
Все, є, поставив.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Жорстко, жорстко, жорстко.
Lucky Block.
Жорстко дуже.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Ні-ні-ні,
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Ні,
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Знаєте, що
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Rhino Lucky Block. Lucky Block.
Я жорстко. Ні, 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 він забрав. Ах ти сволота. Ти вообще сволоч нереальна. Який згідний чел забрав лакі блок. Ля він говнюк. Ні, бля. У мене ще база відкрита. Що це у мене зараз телефон вибухне нафіг? Не треба, вони нехай украдуть. Правильно так подивимося. Тут тупо все, тут все. Тупо всі івенти позбиралися. Подивіться вниз. Я зараз ще скрін зроблю. Всі тупо івенти.
Трьох на базу просто. Опача. Ну, а щось удача взагалі не працює. Тут удача у нас є, але щось взагалі не працює. Лакіблок дав адмін. Дивіться, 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 ще сніжки отакі добавили. Отакий прикол. Максимальна удача тут. Це перший раз в мене максимальна удача. Максимальна удача. Ще це зараз заскріну. До речі, тут ще виходив Сігмабой, я його купив. А що там? Що там виходить? Там один тін вийшов. Бляха! Ніфіга собі я тупий. Там один тін вийшов. Там один дін дін вийшов, бляха-муха. Ля, мені не повезло зі спавном. Ні, ну бін пацани не поверну, мабуть. Не продам. Ну там золотий. Тін вийшов. Тупо, тупо, тупо валим. Тупо валим, де він? Та тут чела забрав. Будь ласка. Будь ласочка, можна один діндуна ще одного? Я хочу просто купити його, капець. Капець, капець. У нас максимальна удача. Дайте мені один діндуна. Дайте мені один діндуна. Я хочу собі один діндун. Кокофанту! Кокофанту! Кокофанту, друзі, кокофанту! У мене рука відпала!
Cocofanto elefanto elefanto.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, він забрав. Та ну блін. Чому мені так не везе? Ну за що мені це все? Ну чого мені так не везе? Чого зараз база відкриється? Він багатий дуже. Та ну блін!
Будь ласочка, можна Коко Фанту или Фанту або один дін дін ду. О, зараз всі будуть Rainbow. Всі прям. Будь ласка, дін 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 дуна можна? Будь ласочка. Будь ласочка, один дін дін дун. Rainbow. Ну, будь ласочка.
Glorbo frutto dritto. Glorbo frutto dritto.
Офигеть, тут челів жорсткі бази. Капець жорстко, друзі. Розрив мозку. Якийсь дуже бідний чел купив кокофанту. Бляха, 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 бляха. Все, він в машині. Давайте я прямо там комусь когось заряжу. Зараз ще грабіки будуть, походу. Блін. О, все. О, блін. Що це? Я дуже хочу залутати один дін дін дуна. Можна мені його, будь ласка?